Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Давно мене тут не було. У мене дуже багато <laughs> причин на це. Насправді я знімала е, відео, але е, так вийшло, що я не змогла їх відредагувати і виставити. На це теж купа причин. Е, але я повернулася до вас з повною купою е, різних іграшок і інших робіт. Це відео буде огляд на мої готові роботи за листопад і за грудень, за частину листопада і за грудень. <clears throat> Насправді, як ви бачите, досить багато робіт. От. Вирішила одразу вам так все показати. І просто буду... Я не пам'ятаю, в якій послідовності я їх зробила, тому буду просто діставати і показувати. Те, що я точно пам'ятаю, що одне з перших зробилось, це були мої мітенки. Обожнюю їх, я їх вже двічі прала, я їх ношу постійно, вони з вовни. Чесно кажучи, точний склад цієї нитки я не знаю, бо в мене було два маленьких моточки, які я десь колись <laughs> знайшла. Але дуже класні, дуже найзвичайніші мітенки. Тобто я просто тут зробила прибавок декілька і відділила пальчик, пров'язала вгору. Мені дуже подобається, що тут є ось цей підворот, бо коли одягаю на руку, якраз закриваю тут кісточки, бо в мене завжди дуже велика проблема — це взимку сохнуть кісточки. Тому дуже зручно, а якщо холодно, то коли я отак відвертаю, то якраз закриваю майже повністю пальці, дуже зручно можна заховати. А так виглядає дуже гарно. Мені дуже подобається. Ношу, справді, кожного дня, і це і на диво, от ношу вже ну, місяць, навіть більше, напевно, і взагалі немає жодних, ну майже жодних ем, катишок, нічого такого. Дуже гарна нитка, от справді дуже цікаво було б дізнатися, що це, але, на жаль, не знаю. Хоча підозрюю, що це щось найзвичайніше, типу Алізе або якогось Ярнарту. Не знаю. Можливо, якийсь Alize Lana Gold. Можливо. Але, ну, як я вже сказала, я не знаю. Далі покажу одразу Грінча я робила давно. Я думаю, ви пам'ятаєте, але я зробила йому шапочку. От, шапочку, і вишила йому нову мордочку, бо мені не подобалась минула. Значить, шапочка – це окремий майстер-клас безкоштовний, але при покупці майстер-класа на Грінча він іде в подарунок.
Не впевнена, чи в мене ще працює Etsy, бо я вирішила закривати Etsy, тому шукайте Raverly або, або на Raverly, або на Ribblr, або пишіть мені в Instagram. Всі е, іграшки тут, це по моїм майстер-класам, їх всі можна купити або е, за посиланням під відео, або в мене в Instagram. От така шапочка мені дуже подобається, дуже звичайна, якби дуже проста, тому і безкоштовний майстер-клас. Далі, далі. Що я могла зробити далі? Насправді, е, не пам'ятаю, ну але добре. Жираф, я думаю, ви пам'ятаєте, що я дуже довго з ним мучилась. Дуже довго в мене е, щось не виходило, потім закінчилась нитка е, жовта. Ну, але я її купила. Ось такий милесенький жирафик в мене вийшов. Я вирішила посадити йому ще коалу, і коала тримає в ручці евкаліпт. Це все один великий майстер-клас. Досить простий у виконанні, там немає жодних якихось складних елементів, окрім, ну, звісно ж, цих плямок. От, теж можна знайти в мене вже всюди він є. От, дуже класний жираф, він мені дуже подобається, такий милий, і от обличчя в нього вийшло досить гарненьке. Довго не могла вигадати, як йому все це зробити, але зрештою вигадала. От, майстер-клас такий три в одному, тобто три елементи. Дуже класний. Мені подобається вся нитка, це, якщо я не помиляюсь, Himalaya Dolphin Baby. Ось. Я пам'ятаю, як отримала нитку, бо, ну, якось замовляти один моток було ліньки, ну, якось, якось не, невигідно за доставку платити, тому е, замовляла там ще якусь нитку, але вже коли отримала цей жовтий, то одразу почала щось робити. <laughs> Я пам'ятаю, я так нервувала, коли в мене не виходила голова, бо я спочатку починала взагалі по-іншому її. Е, і я не знаю, мені чомусь так хотілося поскоріше його закінчити. От, закінчила, і я, я щаслива. Я, він мені дуже подобається, справді. Так, ще одна іграшка, мені здається, вона неймовірна. Це мій монстрик. Я назвала його Токі. Ось такий. У нього дуже багато різних елементів, різних детальок. Майстер-клас дуже детальний, тобто там показано, як вив'язувати ось таке на ручках, і хвостик, і ось тут на голові. Там все це показано. Тут безліч різних матеріалів. Основний колір — це точно Гімалая, і весь плюш, здається, це Гімалая. А Бавовна це, ну, здебільшого, це, звісно, YarnArt Jeans, але тут є і якісь невідомі мені нитки. От, дуже милий монстрик. Він мені неймовірно подобається, він просто підкорив, він підкорює всіх, хто його бачить. Ось, тому також, сподіваюсь, вам він також сподобався. Далі покажу, напевно, ось цю свинку. Взагалі, давно хотіла зробити таку свинку. Мені здається, вона ще якась не закінчена, тому майстер-класу на неї поки що немає. Я буду ще щось дороблювати. От, але <clears throat> найближчим часом дороблю і покажу вам. Зараз засвічу її, вона насправді більш рожева. От, дуже, ну, не дуже мені подобається, але я зроблю так, щоб подобалось. Я не знаю, що не так з цією лампою. Добре. Досить проста, давно хотіла. У мене на Etsy замовили іграшку рожевого кольору, і тому я купила цей рожевий і вирішила зробити все ж таки і цю свинку. От. Але, як я й говорю, треба ще щось зробити їй на обличчі. Сподіваюсь, найближчим часом в мене з'явиться настрій, і я це щось зроблю. І остання іграшка – це монстрик, ще один. Тут я е, ще не дописала майстер-клас на нього, тому висять маркери. Теж колір не до кінця передається, ось цей рожевий він такий темніший. Ось так видно. Дуже милий, мені дуже подобається, дуже подобаються ці ріжки. Він такий досить мінімалістичний, але, ну, знаєте, в мене е, рідко, коли мої іграшки мені подобаються, але от е, якось ці монстрики – це справді щось. Е, от. Далі, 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 іграшки закінчились. Сумочка. Е, ось е, такого типу. Давно дивилась на такі сумочки в Пінтересті. Довго не могла зрозуміти, як їх можна зв'язати. У мене була така буклія. Я знала, що я хочу зробити з нею сумку, але от думала, думала, врешті-решт додумалася, як зробити цю сумочку. Опис на неї теж найближчим часом з'явиться. Хоча, можливо, якраз як поки буду завантажувати це відео на YouTube, то напишу опис на сумочку. Вона теж досить проста. На неї в мене пішло близько ста грамів нитки. І в'язала я великим гачком, здається, це було вісім міліметрів.
Але, як бачите, вона не сильно дирява і не сильно розтягується. Тобто я вже пробувала там якийсь, ну, навіть телефон просто покласти сюди, вона досить гарно тримає форму. Мені подобається, звісно, невеличка вийшла, десь двадцять п'ять, напевно, сантиметрів отут в довжину. Ну, але вже є, що є. Мені подобається, я такі маленькі сумочки люблю. Хоча хотілося б, щоб було більше, але в мене не було більше матеріалів. Я, я говорю, в мене було два мотки, і в мене от з цих двох моточків залишилось десь, можливо, там п'ятдесят сантиметрів. От, сумка мені дуже подобається. Я її попрала і вже, сподіваюся, найближчим часом, хоча навряд чи, але, можливо, найближчим часом вже кудись з нею схожу. От, ще одна велика готова робота. Я хворіла і мені взагалі не хотілося нічого робити, але цей шарф, він досить простий. Він просто в'яжеться резинкою. Довгий такий, він десь близько двох метрів в довжину. Я використовувала тут ниточку, ниточку бобінну. Значить, тут було дві нитки, не дві нитки. Здається, тут було чотири нитки вовна акрил і одна нитка мохеру. Мені подобається, вона досить, воно м'яке, воно тепле, але треба ще додумати, як його носити, бо воно хоча і широке, але коли одягаю, то а, тянеться і стає таким просто тоненьким. Я люблю, коли шарфи великі. От. Ну і остання готова робота. Це моя шапочка з такою рваниною. Давно хотіла собі таку шапку. Не так, давно хотіла собі шапку і давно хотіла спробувати цей метод з робити ось таку рванинку. Але от якось у мене руки не доходили і не було такої якоїсь цілісної ідеї. Але ось тут мені трапилась така бавовняна синя нитка. І е, я вирішила, що це знак, треба, треба робити. Теж поки хворіла, ця шапка досить проста, тобто тут просто убавки і все. От, зробила, зробила тут, як це називається, відворіт такий. Пішло десь близько вісімдесяти грамів бавовняної нитки. Зараз я навіть знайду.
Ось якраз під рукою була ця нитка, це значить якийсь The Knitting Company. сто відсотків бавовна і п'ятдесят грам вісімдесят п'ять метрів. Я з цією ниткою була абсолютно не знайома, вона мені трапилась випадково в одній з посилок для мого магазинчику. Ну і я вирішила, що це знак. От. І в цілому це всі мої готові роботи. Я зараз працюю ще над декількома. Скоріше за все, майстер-клас на монстрика і на свинку випущу вже після Нового року, щоб хоча б трішки якийсь... Щоб хоч, хоч хтось це побачив, бо зараз у всіх свята і мало хто сидить в інтернеті. Вітаю всіх з Різдвом, з Новим роком, з, зі всіма зимовими святами. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Бажаю провести цей час з найближчими, в кого є така можливість. Ем, бажаю нам всім перемоги і щоб в наступному році у всіх збувались всі мрії. От, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарях, як вам мої іграшки, мої вироби. Всіх вас люблю і обіймаю. Пока!